Поняття про спирти. Спиртами є органічні сполуки, які в своєму складі, крім атомів карбону та гідрогену, містять атоми оксигену. І їхні молекули походять від молекул насичених вуглеводнів, в яких один із атомів гідрогену, до прикладу у молекулі метану, замінюється на групу атомів О H, яку ми в органіки і неорганіки називаємо гідроксогрупою. Ця молекула походить від молекули метану, формула якої С H чотири. Давайте спробуємо записати молекулу спирту. В ній на один атом гідрогену менше, але цей атом гідрогену переходить у групку О H. Давайте те саме спробуємо зробити із молекулою етану, в якому два атоми карбону та шість атомів гідрогену, в якій один із атомів гідрогену замітимо на групу О H і запишемо формули сполуки. Відповідно, молекула етану С два H шість, а молекула спирту буде С два H п'ять О H. Насичені вуглеводні мають загальну формулу С Н H два Н. Тепер давайте спробуємо записати загальну формулу для спиртів, в якій на один атом гідрогену буде менше, тому буде С Н H два Н плюс один, і додається група О H, гідроксогрупа. Це та група, яка є характерною групою для молекул спиртів. Отже, спирти – це похідні вуглеводнів, у молекулах яких один або кілька атомів гідрогену заміщуються на гідроксильні групи. І ось в цій молекулі спирту давайте спробуємо замістити ще один із атомів гідрогену на гідроксильну групу, на групу О H. Ось такий спирт вже в своєму складі буде містити дві гідроксогрупи. І в залежності від кількості гідроксогруп спирти будуть поділятися на одноатомні спирти та багатоатомні спирти. Перший, яке формула якого у нас залишилася, це H три О H, це буде одноатомний спирт, тому що в його складі міститься одна групка О H. І представником багатоатомних спиртів є наступна молекула, в якій таких групок буде міститися дві. Формули спиртів походять від формул насичених вуглеводнів, тому і назви спиртів будуть походити від назв також насичених вуглеводнів. Формула С H чотири – це є насичений вуглеводень, який називається метаном. Сполука, яку ми утворили завдяки метану, С H три О H, це буде сполука, це буде формула спирту, який буде називатись метанол. До назви насиченого вуглеводню ми додаємо суфікс ол. Наступне С два H шість насичений вуглеводень, який називається етан. Відповідно, спирт, формула якого С два H п'ять, буде мати назву етанол.
Тому виведемо певну закономірність, що для того, щоб дати назву спирту, корнем ми використовуємо назву насиченого вуглеводню відповідно до кількості атомів карбону і в кінці додаємо суфікс ол.